Привіт усім, друзі! Я говорила у своєму інстаграмі про Данію, про багато інших країн. У вас було дуже багато запитань, тому я вирішила записати таке трошки довге відео, розказати взагалі про всі свої там, скажімо так, подорожі країнами і те, що мені подобається, не подобається і так далі. Зразу почну трошки іздалеку про те, що мій чоловік працював в основному в країнах Middle East, тобто у нього він, він айтішник, і у нього його компанія знаходилася в Еміратах, але в них сфера, скажімо так, свого бізнесу була по всім країнам Middle East, тобто це Саудівська Аравія, Катар, Оман там, і так далі. І у нього були різні проекти в різних країнах, і час від часу він жив у різних цих країнах, і я до нього приїжджала е, також у різні країни. Тим не менш, цей регіон, він там плюс-мінус однаковий з культурної точки зору, з того, як все організовано, там, ну, плюс-мінус. І через це я вже якось, ну, морально так налаштувалась туди. Я думала, що, можливо, колись я туди переїду. Не переїжджала я туди повністю, тому що, по-перше, там немає дитячих садків абсолютно, це якось не, не прийнято там. Ну, можна десь там знайти, ну, в, в той момент, там, він жив в Саудівській Аравії, коли в нас дитині було там два роки, три е, і так далі. І там, в принципі, їх майже не було, вони були тільки в таких закритих якихось там е, компаундах, як вони називають. А так в загальному їх не було, або ті, які були, там відгуки були про них такі жахливі, що мені просто не хотілося туди їхати. В той же час, як у нас в Україні був дуже класний е, дитячий садок, там з усіма, усіма там приватний, з усіма класними штуками, скажімо так. Тому плюс в мене був ще бізнес в Україні, мені потрібно було час від часу бути там, тому ми літали. Прилітали, трошки побули там, були в Україні і так далі. Е, тому в загальному я була знайома з культурою, я себе якось налаштовувала, можливо, рано чи пізно я туди переїду, я шукала різні плюси там, і серед плюсів, особливо зараз поживши в Європі, е, можливо, хтось не згодиться там зі мною, це абсолютно нормально, але особисто для мене, мені здається, що культурно е, дуже багато є схожих речей в українців е, до того регіону. В тому плані, що, по-перше, там люди дуже люблять родинні такі зібрання, от зібратися всією родиною і так далі. Там ніхто не рахує гроші, як в європейських країнах, так, ти за себе платиш, ти за себе і так далі. Завжди, коли люди запрошують один одного, там друзі зібрались, наприклад, колеги навіть, на обід, вони йдуть і хтось один платить завжди за всіх. І це абсолютно нормально, ніхто це не рахує, не, не йде настільки там, ну, до цього всього. Плюс дуже взагалі поширено ходити в гості, дари, дарувати такі різні подарунки великі, якийсь там сервіс, який українцям подобається, він, в принципі, там теж скрізь є, все дуже естетично, все таке на публіку, щоб воно було дуже гарне, дуже класне, дуже багато ресторанів, дуже багато різних сервісів, клініки працюють там двадцять чотири на сім, знову ж таки, воно все помпезне таке на вигляд, тобто якщо рівняти, ну, в моєму випадку з Англією, дуже важко порівняти, тому що там дійсно все такий шик, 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 і все дуже сучасне і так далі. Тому в цьому плані там, звичайно, дуже класно, є дуже багато переваг. Одна з найбільших переваг – це те, що європейці там мають дуже класну зарплатню. Вона складає від семи тисяч до десяти тисяч доларів в місяць. Це якщо ви працюєте, наприклад, в ай ті. Мій чоловік не програміст. Програмісти можуть працювати віддалено, а в нього спеціальність network engineer, тобто це інженер комп'ютерних мереж, але його робота передбачає, що він завжди має бути на місці і працює по місцю з обладнанням. А, ну, щось може бути віддалено зроблено, але не так, як в програмістів, які взагалі живуть і ніколи не бувають в тих місцях, де застосовуються їхні там програми. А, тому так, е, і, значить, зарплата від семи до десяти тисяч доларів в місяць без податків. І податків немає там взагалі. Тому це такий дуже вагомий аргумент. Із негативно, звичайно, це клімат, по-перше, тому що там дуже жарко, півроку, там літ, влітку температура десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів, а, пилові бурі бувають, оцей пісок скрізь, завжди дуже багато пилу. Якщо це країни і місця, де біля води, от біля Перської затоки, там, там буває ще дуже часто вологість, яка настільки сильна, що ти себе відчуваєш просто як в сауні. І різниця між європейськими країнами і тими в кліматі в тому, що в європейських країнах, якщо ти йдеш в тінь, от в тебе сонце світить, тобі дуже жарко, але ти заходиш в тінь і все. А там ти в тіні, не в тіні, там може взагалі не бути сонця, може бути затягнуте небо, але настільки жарко, немає чим дихати, що просто можна вмерти. Тобто ніби і класна погода, але ти і з дитиною не вийдеш погратися, і пилюка ця скрізь, і ця вологість дуже часто. Це просто, ну, насправді дуже такий негативний фактор, якщо ти хочеш жити сім'єю, ходити на вулицю і так далі. Ну і плюс там різні дрібниці теж, я не розумію, але там дуже мало дитячих майданчиків, знову ж таки, ти не вийдеш нікуди, ну, багато всього, тобто були свої позитивні, негативні моменти. Позитивні, я вважаю, однозначно, це заробіток, який дуже високий, я не знаю, де ще можна стільки заробити, легально і без податків, а негативні – це от клімат і багато різних там соціальних таких штук. Ну і культура в деяких країнах А, не скрізь можна ходити в відкритому одязі, хоча, в принципі, в такій жарі ти взагалі там <laughs> нікуди не виходиш. Ну, тим не менш, тобто є різні нюанси. Але ось в мене таке було, якби я була так налаштована. І там завжди дуже багато товарів зі всього світу, можна купити все, що завгодно. І ось коли почалась війна, ми, в принципі, виїхали в Польщу. Одразу ми почали орендувати житло на Airbnb, ми орендували, яке було доступне, і на стільки днів, наскільки було доступно. І в якийсь момент, там через, мені здається, два тижні, житло стало просто майже неможливо зняти, або воно коштувало дуже дорого. Десь триста-чотириста доларів за ніч, що вже просто було, ну, ненормально <laughs> за такі гроші орендувати десь там в Гдині, наприклад, квартири. І <clears throat> ми почали думати, куди їхати. І е, якби, в принципі, можливо, ми б поїхали е, туди, в ті країни, але е, у мого чоловіка були родичі, його рідний дядько, який з Данії, він там живе вже, е, не знаю, там ще з дуже-дуже раннього віку. І е, у нього була вільна квартира, з якої якраз виїхали квартиранти, і він е, ну, запропонував нам, якщо ви хочете, можете пожити там якийсь час і подивитися, і взагалі там, чи вам подобається Данія і так далі. Ну, ніхто ж не знав, наскільки це все затягнеться. Тому ми поїхали туди, і проблеми <laughs> вже почались одразу на кордоні. Тобто люди, в яких не було біометричних паспортів, вони зразу їх не впускали в Данію. Там стоїть кордон, хоч вони і в Європейському Союзі, але там стоїть кордон. Потрібно було писати заяву на біженство, у них ще не було ніякого закону щодо цього. Так як у нас було де жити, нам дозволили не бути в таборі для біженців. А ми поїхали, ну, типу, як жити в своєму там житлі. Крім того, і Данія на той момент вона вирішила, що вона не хоче ніяких біженців приймати взагалі, але для українців вона прийме окремий закон. І от з того моменту ми почали чекати, коли ж той окремий закон вступить. Паспорт у нас забрали. І, е, значить, сидимо ми без паспорта, нікуди ми туди виїхати не можемо. А, ну, це ще так було півбіди, тому що е, на початку я вже думала не їхати в Данію, коли на кордоні це все вияснилося, але вони сказали, що ви можете забрати паспорт в будь-який момент, відмовитись і поїхати з країни, тому, в принципі, для мене це був такий аргумент, що окей. Потім, значить, почалось. Зламалися у моєї мами окуляри. Пішли ми в приватну, не клініку, якби оптику.
А, хотіли замінити їх чи зробити нові. Вони кажуть, нам потрібно а, зробити тест. Окей, зробіть тест без питань. А ні, у вас немає виду на проживання, у вас нічого там немає, ви як туристи, ми не маємо права вам нічого робити. Це медичні там якісь послуги, ну там якісь свої заморочки. А потім інше те, що дитина в школу не могла ходити, тому що, знову ж таки, у нас ніякого статусу немає, ми там як туристи. Потім, е, е, боже, я вже зараз так не згадаю, але кожного разу все щось таке попадало, те, що ми без статусу. Потім, нарешті, Данія вродила е, той закон про українців, тепер можна зробити вид на проживання. Записатись туди на той вид на проживання було, як у нас зараз записатися в посольство на подачу на паспорт. Майже нереально. Після того, як ти вже зрештою записався, відстояв ті шалені черги, вони кажуть, ми не знаємо, за скільки часу ми зробимо. Може, за два місяці буде рішення, може, за три. І ти от сидиш за весь цей час, що ти сидиш там в Данії, ти не маєш права ні на соціальні виплати, ні на житло, ну взагалі ні на що. Ми, в принципі, на них якби не розраховували. І ми орендували, ми жили в квартирі, ми жили за свій рахунок, купували там все і так далі. Мене найбільше бісило те, що дитина не ходить в школу, в принципі, тому що, знову ж, ми без статусу і в школу ми не можемо ходити. Але інші люди, які туди приїхали, або ти маєш сидіти в таборі для біженців, де, як вони кажуть, вас годують, або ж жити лише за свій рахунок. Знову ж таки, це все було пов'язано з цим, ну, в той момент, коли була війна, що українці, які пішли на роботу, поки в тебе ще немає цього статусу, бо ж неможливо було записатись. Після того, як ти записався, тобі потрібно було чекати там десь два, три, чотири місяці, щоб отримати ту картку на проживання. Потім після тієї картки на проживання ти мав зробити, типу, як ідентиф... не ідентифікаційний код, це в них, коротше, така якась штука, що в них всі державні послуги, в них теж, типу, онлайн, от як в нас Дія. І для того, щоб туди зайти, в тебе є там якісь, типу, як коди. Ну, це типу як двофакторна ідентифікація, але ці коди, вони просто роздруковані. Щоб той отримати код, тобі теж треба дуже довго чекати. Потім, коли ти той код отримав, зрештою, тобі, ти нарешті можеш піти і попросити відкрити банківський рахунок, який теж там були на нього. Ну, ми вже до цього моменту не дочекалися, але загалом я вже потім читала далі, коли ми вже поїхали звідти, я просто читала, щоб пересвідчити, що добре, що ми звідти поїхали. Ще десь рахунок там чекати місяць. І в загальному це все розтягувалось там приблизно на півроку. І от люди, які пішли працювати, ну там з першого, не з першого дня, але з самого початку, вони не могли отримувати зарплату. Тобто вони працювали, А зарплата їм може прийти тільки на карту, зарплата не виплачується готівкою. І е, так як ті люди не мали ні статусу ще ніякого, потім не мали тих дурнуватих цифр, потім не мали банківського рахунку, вони, по суті, були без зарплати декілька місяців. Я не знаю, як вони це потім розв'язали, але тоді виникла така проблема, що люди просто <laughs> працюють і не можуть отримати зарплату. Дуже мало людей на вулицях. Вдень ще якось більш-менш, а як тільки наступало п'ята вечора, люди зникали. Немає ні дітей, ні дорослих, взагалі пусто на вулиці. Всі магазини закриваються, товарів в магазинах дуже мало. От я тоді приходила, думаю, так, шоколад є тільки чорний, молочний і з горіхами, і тільки одного там бренду, наприклад, або максимум двох. А, так само, ну, по багатьом іншим товарам. Ну, взагалі там було все настільки не так, як у нас, плюс оце безстатусність, плюс вся ця невизначеність, і одне, друге, третє, десяте. І все воно мене дуже сильно дратувало. І я десь через там перший тиждень, мені здається, бо ми в Британії знайшли спонсорів ще до того моменту, коли взагалі оголосили спонсорську програму. Тобто вони вже сказали, що така програма буде, але ще не відкрилась подача. У нас вже на момент подачі був спонсор. Настільки мені вже я зрозуміла, що я не хочу жити в Данії, мені там не подобається. Хоча ем, поки ми чекали спонсорську візу, поки ми чекали той вид на проживання, ми прожили, зрештою, десь в Данії три місяці. І я зрозуміла, що там є свої плюси і мінуси. Однозначний мінус для нас був це те, що якщо ти хочеш знайти кваліфіковану роботу, ти мусиш вивчити данську мову. Я, в мене не було бажання її вчити, тому що вони одразу якось так казали, заявляли, що українці тут точно не залишаться, нам не треба цих іноземців, вони тут всі, нам не треба навіть, щоб їхні діти інтегрувались, ми їм зробимо окремі українські там якісь школи, хай вони собі там вчаться. Ось таке було якби в загальному, і тому в мене взагалі не виникало бажання там жити. Плюс оце все таке моє налаштування, яке мені не подобалось. І коли ми переїхали в Британію, я просто думала, що ми подивимось, бо нам всі в Данії казали, що та Британія, всі, хто туди їдуть, всі назад повертаються в Данію, тут набагато краще. Якщо людина данський громадянин і знає мову данську, то я впевнена, що дійсно для неї в Данії буде набагато крутіше, для неї відкриті всі горизонти, країна набагато краще організована, сучасніша, з сучасними технологіями, соціальна підтримка там супер. І взагалі, ну, все дуже класно, медицина теж. Але немає такого, як в, немає такого, як в Британії, там до лікаря попасти не проблема, швидка там їздить з будь-якого приводу, і ви як тільки дзвоните в швидку, у вас зразу по джі пі ес е, вираховується, де ви знаходитесь, і до вас вже зразу їде швидка. Тобто там взагалі настільки все там секунди.
Ем, але коли ми їхали в Британію, я дуже сумнівалась, я про Британію теж дуже мало всього знала. Я хотіла їхати в Америку, тому що я там була, я вже знала, чого очікувати, я вже собі знала, як там все організовано. Я була окей з цим, і ми шукали лише англомовну країну. Я знала, що мій чоловік там знайде роботу, там знаходилась їхня штаб-квартира. Тому, в принципі, я була якось більш на те налаштована. Мій чоловік не дуже хотів їхати в Америку, тому що йому не подобаються ці всякі там стрілянини в школі і там інші речі. І тому ми вирішили, що Британія ближче, ми спробуємо, поїдемо, подивимося і, і все. І до того моменту, коли ми приїхали в Британію, мене вже Данія дуже сильно дістала з їхньою там бюрократією, ми вже зрештою отримали вид на проживання, там потім після того виду на проживання в них були інші настільки заплутані е, е, ці бюрократичні процедури. Ми так і це все не завершили, ми це все закинули просто і виїхали звідти. І коли я приїхала в Британію, мене вже настільки дістало оце таке от життя на, на валізах, десь чотири місяці ми так жили, що я вже вирішила все, це у мене кінцева точка, от тут я вже інтегруюсь, я вже піду знайомитися з людьми, я прийду, я буду, от я просто психологічно налаштувалася, що це вже все, я вже звідси нікуди не поїду. І коли ми приїхали, все якось співпало, так було. А, і в Данії ще була дуже погана погода, там дуже сильні вітри через те, що вона, в принципі, на островах теж, і там мені казали, що там від будь-якого місця найдовше це сімдесят кілометрів до моря. Там були дуже великі вітри, там було дуже холодно. Ми ще в червні, у мене дитина ходила в рукавицях, в шапці, в куртці, і мене це теж <laughs> настільки вже дістало, що ми якраз приїхали в Британію, і я вирішила все, мене вже тут все влаштовує. Тут якраз було так тепло, класно, людей багато. Ми жили в такому місці, люди, ти людей бачиш, бо в Данії там було, ну, як я кажу, ну, людей взагалі немає, тому що вони вимерли там, чи що, їх і вдень якби немає, ну, вдень там ще хоч трохи ходять, крім якщо ти не в центрі міста, то так. А, а так, там після п'яти взагалі людей не було. Тут все-таки якось було поживіше, і товарів я вже бачу більше трохи в супермаркетах, ніж в Данії. І е, загалом люди такі, ну, люди, до речі, в Данії дуже класні, вони теж посміхаються, це все, але тут е, ти вже зразу бачиш, Боже, я розумію, що написано, я розумію, що говорять, я можу там все прочитати. І от е, зразу я почала знайомитися з українцями, ходити на всі українські зустрічі, розбиратися в школі. Ми зразу, дитина пішла в школу. Я оформила всі документи онлайн, не знаю, там протягом трьох тижнів, хоча я вже налаштувалась десь на півроку, але в мене це все дуже швидко вийшло. Взагалі все-все-все швидко ми пооформляли, і от в такому плані от я Нарешті розслабилась і вирішила: все, я вже звідси нікуди не поїду, це вже буде моя кінцева точка на той момент. Ну зараз я вже думаю, я би не проти ще там кудись переїхати. Але от на той момент я думала, що все. Тому ось така історія. <clears throat> Данія як країна, вона класна, там, як я сказала, там є дуже багато інноваційних всяких штук, яких, в принципі, мало де знайдеш. Там безкоштовне навчання в університетах, можна здобувати скільки хочеш освіт. От мого чоловіка, його двоюрідна сестра, вона вже чотири вищі освіти, вона постійно вчиться, а їй так подобається, вона там, університети всі дуже сучасні. А потім, як я вже кажу, лікарні, школи, все дуже класно, і люди дуже класні, привітні. І якщо ви їдете туди як турист, то також всі розмовляють англійською взагалі без проблем, з англійською, ну просто супер. Якщо ж працювати, то потрібно знати мову. Хочу ще просто сказати, що в світі насправді є дуже багато країн. Я знаю лише за регіон Middle East, але є ще Корея, Китай, Японія. Ці всі країни, це Сінгапур, Малайзія, наприклад, за Малайзію кажуть, що там дуже класно, там дуже класні умови, там дуже прикольно. Просто для мене весь цей азійський регіон поки що це така, знаєте, от взагалі така невідомість, я нічого про нього не знаю, я не знаю, яка там культура, я там ніколи не була, я не знаю, що там відчувають люди, але, можливо, там теж дуже класні умови для праці, умови для проживання і так далі. Тому люди, які там вибирають серед там декількох лише європейських країн і їм там не подобається, європейські країни, у них є своя специфіка, своя культура і так далі. І це треба просто враховувати і знати, що так вони такі, або ж просто не їхати в ті країни і обирати ті країни, в яких там є речі, які для вас важливі. Наприклад, якщо для вас важливо, у вас є гроші, ви можете заплатити і отримати будь-яку послугу. От мені здається, це реально от в арабських країнах, якби відносно недалеко, і там дійсно все так працює. В Британії, навіть заплативши, ти не завжди отримаєш послугу, так? Там для кого дуже-дуже важлива б'юті-сфера, і там супер салони краси і так далі. Мені здається, Північна Корея, боже мій, Південна, Південна Корея, це якраз от місце б'юті-салонів, манікюру і всього там якихось просто супертехнологій. Тому кому це так важливо, <laughs> можливо, можна поїхати туди і там прям від цього кайфувати. Тому таке, якщо ви знаєте про життя в інших країнах, то, звичайно ж, діліться під цим відео в коментарях. Буде дуже цікаво почитати. Ну все, дякую вам за увагу. До побачення усім!